Товариство, всім вітання, всім добрий ранок. Зіграли наші в Єврокубках. Динамо програло 2-1 Фіорентині. Непоганий футбол показували. До першого пропущено, пізніше в другому Михайленко забив. Але Фіорентина все одно дожала. Напевно, десь рівень гравців їхній сильніший. Але в загальному Фіорентина так собі показала. Але саме прикро, що Динамо вже після цих матчів, вже перед останнім туром, немає навіть чисто математичних шансів попасти в топ-24. Лінкольн Гібралтару виграв цей матч, навіть він має шанси. Як колись сказав Суркіс, ліпше грати в Лізі Європи, ніж позорити Лізі чемпіонів. А минулого року спозорились Лізі Європи, а тепер вже спозорились Лізі конференції. Треба якийсь четвертий турнір для Динамо. На жаль, Динамо покидає блін, дуже ганебно. Як вам виступ взагалі Динамо в Лізі конференції, оцініть. А Шахтар переміг 2-0 Хамрун на класі, певно, собі забезпечив топ-8. Але треба трошки більшу різницю набивати. Але добре, що була перемога. Як вам єврокубковий вечір за участю наших? Пишіть в коментарях. Гарного всім і спокійного дня.